Те, що Труханов був громадянином Російської Федерації, є абсолютно очевидним фактом, і він ніколи цього не приховував. Він дійсно служив в російській армії, почав служити в радянській, продовжив служити в російській. Був короткий перехідний період, коли громадяни, які не бажали вважати себе громадянами певних нових держав, які утворилися замість Радянського Союзу, не підтверджували своє громадянство. От я серед тих людей, які скористався цим перехідним періодом і не підтвердив своє громадянство Російської Федерації. Тому я там жодного дня не був громадянином Росії, хоча жив на момент розкладу Радянського Союзу у Москві.
І мали можливість отримати.
Ні, я автоматично ставав. Я не мав можливість отримати. Я автоматично ставав, якби я не, не звернувся з відповідною заявою.
Угу. Все, зрозуміло.
Ти міг, та, ти міг, як і Труханов, ти міг звернутися з відповідною заявою і сказати, я не підтверджую своє громадянство. Так тисячі людей вийшли з громадянства Росії і України, як ви розумієте. Для цього потрібно було дуже просту річ зробити, піти до Генерального консульства чи там консульства відповідної країни і подати відповідну заявку. Ну, і це тобто був конкретний перехідний період, недовгий, але воно діяло автоматично. Тобто, тому мені е- не потрібно було виходити з російського громадянства, тому що я в нього не, не увійшов. Але Труханов був військовослужбовцем. Якби він таке зробив, то він, звичайно, позбувся б можливості служити у російській армії. Ну, а він, очевидно, на той момент не збирався не служити. От. А потім його життєві плани змінилися. Але, як ви розумієте, вийти з російського громадянства вже то, то в цій ситуації набагато важче, ніж його не підтвердити. В Російській Федерації, знаєте, можна подавати мільйон заяв про вихід з громадянства, та все одно ніхто не випустить. От. І це такий очевидний момент. Але Труханов, наскільки я розумію, він звертався з якимись там заявами щодо виходу, якимись там запитами щодо виходу, ну і звертався і звертався. Все одно він для росіян залишається російським громадянином. Тому що, наскільки я розумію, що для того, щоб людина була позбавлена російського громадянства, потрібний відповідний указ президента Російської Федерації. Це, ну, як і у нас.
Ну, як і в нас аналогічно, так.
Так. От. Значить, поки цього указу немає, людина громадянин Росії. Хоча вона себе може такою не вважати. І Труханов прекрасно з цим е- балотувався в мери Одеси, проходив мільйони спецперевірок, тощо, тощо. Тому, звичайно, ми маємо справу з типовим вибірковим е- рішенням. Коли вирішено було, що робота Труханова на посаді е- очільника місцевого самоврядування в Одесі не відповідає інтересам чинної влади, і вони використали це безсумнівно громадянство Для того, щоб його усунути, причому не знайшли конкретних документів, які підтверджували громадянство, і, судячи з слів там розслідувачів, змонтували паспорт, в якому навіть були орфографічні помилки, і який був серія паспорта і час його видачі не збігалися із е, у часі. Ну, тобто, це все такі речі дуже дивні, тому що якщо повірити, що паспорт Труханова дійсно фейковий, тоді можна будь-який паспорт створити на засадах якогось там фотошопу і потім будь-яку людину позбавити громадянства України, навіть не Труханова, а людину, яка ніколи не була громадянином Російської Федерації. З Трухановим це просто легше.
Ну, але дійсно, стосовно Труханова, ще раз говорю, були відкриті величезна кількість, є відкриті кримінальних проваджень.
Ну, ви ж знаєте, як у нас працюють кримінальні провадження.
Ну, якщо, <laughs> якщо хотіти, то ви теж знаєте, як у нас працюють кримінальні провадження.
Так.
Він міг би бути вже давно засуджений.
Значить, у, у Офісу президента менше можливості вплинути на судову систему, ніж на паспорт.
Або перебувати під вартою, принаймні.
Скажімо так. От і все.
Ну, це швидше, принаймні.
Це швидше, так. Але тут, ви розумієте, тут же є інша проблема. Труханов найпопулярніший політик в Одесі. Ну, на місцевому рівні. Ніяких конкурентів у боротьбі за місцеве самоврядування у нього не було. Навіть в ситуації, коли Труханов висувається, якщо будуть якісь вибори мера Одеси, переможе на цих виборах людина з такими самими переконаннями, з такого самого табору, з такою самою позицією. Тому що це позиція міста. Як, до речі, ви пам'ятаєте, що після смерті Кернеса, який був теж дуже чудовою ілюстрацією реальних настроїв мешканців Харкова, перемогла людина з його табору. Не якого ж іншого, правда? Це не те, що ой, помер Кернес і весь його табір розсипався. Ну, Терехов на момент свого обрання мером був абсолютно людиною, яка просто вважалася харків'янами продовженням Кернеса. Вони його тому і обрали. І, звичайно, в Одесі, що б там не було, е, якщо будуть наступні місцеві вибори, оберуть е, продовження Труханова. І тут ще один важливий момент, що, можливо, так влада думає, що ось будуть дійсно якісь там електоральні виклики, треба на них готуватися. Але це ні на що не впливає, тому що питання не в мерії, а в настроях е- містян. Одещина була, можна сказати, фортецею слуг народу. Саме в цьому регіоні Зеленський і ця партія мали найбільшу підтримку. І тепер буде дуже цікаво подивитися, що з цією підтримкою залишиться. Особливо після того, як велика частина прихильників Труханова буде звинувачувати Зеленського в тому, що він позбавив можливості їхнього улюбленого мера. І це ж теж, розумієте, як і у випадку з Зеленським, так і у випадку з Трухановим. Це якась е- дивна дуже історія політичних симпатій. Одеса розсипається на очах. Розумієте? Якщо, знову таки, я, м'яко кажучи, невеликий прихильник Кернеса був би, то це просто жахлива людина і людина, яка була носієм з політичної точки зору всього неукраїнського, що було в українському політикові.
Угу.
Але Харків за Кернеса, якщо говорити там, як виглядало місто, ставав кращим.
Це бачив кожен, хто приїздив до Харкова. Так, я думаю, що це було пов'язано із величезними корупційними потоками, але що в Україні взагалі не пов'язано з корупційними потоками? Це країна тотальної корупції суспільної. Місцеве самоврядування – частина цієї системи тотальної корупції. Але Одеса не виглядала як Харків ніколи. Кожна людина, яка хоч раз була в Одесі за останні там десятиріччя, вона бачила, як просто Одеса розсипається на очах. Просто на це боляче дивитися, як велике європейське місто перетворюється на руїну.
Ну і зрештою я тут додам оцей останній випадок зі страшною загибеллю людей.
Під час повені.
Під час повені просто було зрозуміло, що нічого не готове.
Та.
Ні дороги, ні дренажні системи. Ну просто місто в одну секунду пішло під воду, тому що всім, перепрошую, десятиліттями було плювати на всі ці комунікації. Ну, в тому числі. Не, не виключаючи того, що випала півторамісячна норма, але там...
Ну, звісно, так. Ні, ну багато де від, півторамісячна норма може випасти. Це ж не означає, що не має бути відповідних дренажних систем. То у місті, яке, яке перепрошую, стоїть, наскільки я пам'ятаю, на березі моря. А? Ну, що тут казати? Тому для мене завжди було питання, це, звичайно, не питання, яке обговорюється під час війни, що взагалі буде з Одесою, яка просто на наших очах повільно вмирає. Будуються якісь новобудови, якісь там клуби, а от історичний центр Одеси перетворюється, побудований з цього ракушечника, перетворюється просто на е, жахливе абсолютно видовище. Всюди ці просто прогалини у будинках, вулиці ремонтуються роками, і нічого комуні... з точки зору комунікації не відбувається. І це просто, я ж кажу, це, це будь-якій людині, яка любить Одесу, не обов'язково, я думаю, там жити. Мені здається, що взагалі жити в Одесі, любити Одесу, це просто антоніми вже стали. Е, просто було боляче на це дивитися. Я не знаю, як одесити все це сприймають, може їм все рівно е, більшості, але для мене це, звичайно, завжди було величезною проблемою. Але я не одесит, я не обираю мера і не обираю долю Одеси. А жаль, ну і, можливо, Зеленський так подумав, що якщо він не одесит, не обирає мера, то він призначить туди керівника військової адміністрації, який там наведе порядок. Але ми знаємо ціну цього порядку також, якщо це не підтримується міською громадою.
Ну, але дійсно, загалом основне питання щодо цього виникає у підході зараз до місцевого самоврядування. Ми маємо вже цілу низку міст без мерів.
Так?
І ситуація, що, по суті, вмирає не тільки Одеса, а почасти вмирає і місцеве самоврядування в багатьох містах.
Вмирає місцеве самоврядування. Ну, слухайте, Путін, коли став президентом Російської Федерації, перше, що він зробив, він фактично демонтував політичний чинник регіонів.
Тоді в Росії керівники регіонів їхніх законодавчих зборів навіть були за посадами членами Верхньої палати Російського парламенту, Ради Федерації. І ви розумієте, що коли керівник регіону чи член Верхньої палати, ви не отримуєте від Верхньої палати так просто дозвіл на введення військ за кордон. Вам доведеться ретельно працювати. Це не те, що «о, я захотів, і Валя Матвієнко сказала, голосуємо, і всі голосують». Ні, так не працює. Тому що голова Верхньої палати – це керівник тоді якогось регіону, там за Путіна був губернатор Орловської області Єгор Строєв, колишній член політбюро Ц К К П С С, секретар Ц К К П Р С. Ну, тобто політичний важковаговик. І там всі люди, які сиділи, вони були із великою самоповагою. Тодішні регіональні керівники, так, коли нещодавно помер перший президент Башкірії Муртаза Рахімов, то там на вулиці в Уфі майже все населення міста вийшло, і Путін туди приїздив прощатися. А я думаю, що якщо наступний президент Башкірії помре, цього Путін навіть не помітить, я вибачаюсь. Жарти жартами. От. І тому він просто перетворив цю Раду Федерації от на цей політичний відстійник. Тому що це палата пенсіонерів тепер, які просто роблять те, що їм говорять. І потім він дібрався до мерів. Це я не збираюся порівнювати із Зеленським, як ви розумієте. Але я просто кажу, що це от авторитарний режим завжди починається з знищення місцевого самоврядування. Тепер в Росії, якщо обирається мер, не призначений раніше на цю посаду в, при, в адміністрації президента Росії, що ось цей має перемогти на виборах. А перемагає хтось інший, він де опиняється? У в'язниці. Через буквально кілька місяців. Приходять, звинувачують в корупції і саджають. І всі вже розуміють, що мер – це ж людина, яка має бути узгоджена з адміністрацією президента, а в деяких е, великих російських містах скасовані взагалі вибори цих мерів. Їх там призначає місцева рада. Тобто, фактично, як єдина Росія. Там Діма Медведєв за це відповідає тепер. Ну, от і вам вся історія з мерами. Так що я не хотів би, щоб ми йшли цим шляхом. Звичайно, це дуже різнорідна країна. Звичайно, політичні позиції мерів, особливо в містах, де завжди були сильні позиції проросійських сил населення, дивилися в бік Москви. Це майже весь схід і південь України історично, з точки зору там перших років незалежності, вони відрізняються своїми поглядами на майбутнє від мерів Заходу і центру. Але ж мер – це насамперед господарник. Це людина, має відпов... яка має відповідати за розвиток міста, а не за свою політичну позицію. А ми весь час сприймаємо мера як політика. І мери себе теж сприймають дуже часто як політики, які мають впливати на політичний процес. Створюють політичні партії національного рівня, впливають на політику, і тому і в цей самий час можуть не думати ані про комунікацію, ані про сміття, що вже було, знову-таки, відомо у нас від заходу до сходу. Багато таких було моментів.
Так що, знову-таки, нам потрібно дієве місцеве самоврядування, але люди, які займаються місцевим самоврядуванням, не мають використовувати свої, свою популярність в конкретних містах і свої функції місцевих керівників для того, щоб конвертувати це в національну політику. Якщо ти займаєшся національною політикою, ти маєш займатися національною політикою. Я от завжди вважав, що ці люди, які там працювали для створення національних політичних партій, вони мають піти з мерських посад, якщо ти очолюєш якийсь список, і ставати там депутатами, прем'єрами, віце-прем'єрами, якщо їхня партія перемагає і входить в коаліцію. А не так, що ти очолив список, а потім залишився мером якогось великого українського міста. Ну, це мені теж здається очевидно.